Є новини, друзі. Чергове протистояння працівникам ТЦК, ймовірно, тому що ми точно не знаємо, але так нібито пишуть телеграм-канали в Черкасах. І це вже, ну, чергове, вже втретє за тиждень відбувається в нашій державі. Відео є в мене в телеграм-каналі, посилання в шапці профілю. Я не буду там розказувати, що відбувається. Хочете, йдіть, подивіться і напишіть свою думку з цього приводу. Я хочу поговорити про інше, чому це відбувається. А тому, що в нас в державі є несправедливість, тому що про ТЦК в нас ходять легенди. Легенди. Всі знають, десь там чули, щось відбувалося, когось забрали, когось відпустили. Ну, тобто, всі ж люди живуть в Україні, вони це все розуміють. Тобто довіри немає. Не тільки до ТЦК, і до ВЛК, і до багатьох інших державних інституцій. Довіра повністю втрачена. А влада, ну, робить вигляд, що цього не відбувається. І от нарощується вже просто людські протистояння, там, ну, цілий двір, 5 багатоповерхівок, вибігають люди і починають захищати тих, кого там намагаються перевірити. Ну, ймовірно, тому що ми цієї ситуації всієї на відео не бачимо розгорнутої. Але це відбувається. Це відбувається і, ну, добре, що це публікується, що люди це бачать. Але владі однозначно з цим щось треба робити. А що робити? Ну, однозначно повертати довіру, боротися з корупцією і, ну, створювати справедливу систему, розбудовувати, а не замовчувати просто всі проблеми. Напишіть, що думаєте, ну і йдіть, дивіться відео.